Мої вітання! Без духовки приготуємо сьогодні надзвичайно ефектний торт, який має назву "Груші в кришталі". Готуємо, як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Груша, в мене їх 5 штук, кількість може бути різною, відрізнятися. Важливо, щоб вона була смачна і цупка. Груша в мене конференція, на мою думку, одна із найсмачніших груш. Обов'язково треба вичистити серединку, це для того, щоб торт ніжний, щоб не попалась насіннячка, буде неприємно. Прибираю шкуринку, але хвостик, зверніть увагу, я залишаю, він має залишитись. Я роблю так, щоб всі грушки були однакового розміру по висоті, якщо треба підрізати, щоб вони відносно були всі однакові. Викладаю всі груші в кастрюлю, додаю ще цедру якогось цитрусового, у мене це мандаринка, цедру однієї мандаринки, додаю 200 грамів цукру. За бажанням додайте якусь спецію, можливо, це буде кориця, я трошки додаю. Дивіться, є два варіанти. Або ми беремо літр води і варимо сироп, грушу будемо варити в сиропі, але тоді груша буде білою. Я хочу грушу червоною, тому я даю 750 мл напівсолодкого червоного вина і додаю ще 300 мл води. Ставлю на плиту і доводжу до кипіння. Як тільки вода або вино, рідина закипить, роблю мінімальний нагрів і варю 20-25 хвилин груші, залежно від розміру ваших груш. Проварились 25 хвилин, як тільки охолоне до кімнатної температури, я це поставлю на всю ніч в холодильник, щоб повністю груша була всередині червоною. Якщо ви варите в сиропі в воді, вам не потрібно залишати грушу на всю ніч в холодильник. Цей крок ви можете пропустити і готувати далі торт. Дістаєте груші з сиропу і їх трошки просушуєте. Я все ж таки ставлю на всю ніч в холодильник, щоб груша всередині була червона. Все, холодильник. У мене вже наступний день. Ось така в мене червона груша. Я хочу її трошки просушити, мені не потрібно, щоб з неї стікало. Я прибираю всю грушу на тарілку і на сито, щоб стекла вся зайва волога, але обережно, будьте обережні, груша вона тримає форму, але при цьому вона достатньо ніжна. Печиво 220 грамів, будь-яке. Його подрібнити будь-яким зручним для вас способом, методом. Масло вершкове 80 грамів. Якщо не хочете робити навіть це, берете відразу 220 грамів вафлі, ті, які вам подобаються, дрібнете їх, там вже є свій крем, і навіть масло не треба з печивом. Подрібнити і зробити із вафель корж. Я так уже колись робила, є відео навіть на каналі. Берете тарілку відразу та, на якій будете подавати ваш торт. Форма в мене 20 см в діаметрі і 10 висота.
Я буду використовувати ацетатну плівку, трошки змащую поверхню форми водою, це щоб ацетатна плівка гарно ось так прилягала до форми. Не забудьте про неї, бо будете потім <laughs> вирізати ваш торт. Буде не дуже охайний, але то таке. Розрівняти склянкою рівна поверхня, краще всього завжди розрівнювати печиво саме склянкою. І гарненько розрівняти ось так. Тепер я ставлю в морозилку, поки я буду готувати крем, мені треба, щоб корж стояв в морозилці. Вода холодна або кімнатної температури 60 мл. Сьогодні будемо використовувати желатин і, як завжди, це буде желатин від Dr.Oetker. Чому? Тому що він швидкий, міцний, прозорий. На 500 мл рідини всього 9 грамів желатину. Це дуже якісний продукт. Розчиняю, розмішую і, як написано в інструкції, залишаю на 10 хвилин. Обов'язково. В цей час наливаю 500 мл молоко, жирність не важлива, ставимо на плиту, треба довести до кипіння, гарненько прогріти. 2 яйця. Це ми варимо з вами заварний крем. Я хочу, щоб крем мав медовий смак, тому я додаю 100 грамів меду насиченого, ароматного, сильного, яскравого. Якщо ви не вживаєте, ви не додаєте мед, а цукор. Звичайно, ванільний цукор, і це від Dr.Oetker, бо він у них надзвичайно якісний. Ваніль, бурбон, зверніть увагу на колір, там стрючки ванілі. Все поєднати між собою ці інгредієнти. Треба, щоб поєднався мед разом з яйцями. Додаю крохмаль кукурудзяний 45 грамів. Чому не картопляний, можете відчувати смак картоплі. Не хвилюйтеся, жодних грудочок не буде. Просто розмішуєте. Ось так. Ось так. Супер, <laughs> готово. Якраз прогрілось молоко. Молоко вливаємо в яйця, з медом або з цукром, неважливо. А так завжди ми робимо по технології. Чому? Якщо ми яйця додамо в гаряче молоко, буде смак і запах яєць. Не дуже приємний. Тому по технології ми завжди гаряче молоко поступово вводимо в суміш яєць і цукру. Повертаємо назад до кастрюлі, ставимо на плиту, нагрів трошки вище середнього, постійно помішуючи, доводимо його до кипіння. Не відходьте, будь ласка, від цього крему далеко, гарненько промішуйте дно. Як тільки закипіло, роблю мінімальний нагрів, нижче середнього, постійно помішуючи, варю 3 хвилинки. В гарячий крем додаю холодне вершкове масло 100 грамів. І якраз трошки знизить температуру крему. Так як це крем, і я не буду проціджувати, пропускати через сито, я все ж таки на 10 секундочок поставила в мікрохвильовку желатин і розчинила. Не довше, не перегрійте желатин. 7-10 секунд, щоб тільки розчинився желатин. А все додаю його в крем, і крем готовий. <laughs> Дуже швидко все готується. Так, є етапи, але зато без духовки.
Підморожена основа. Чому вона була підморожена? Тому що я виливаю на неї гарячий крем. Я не виливаю відразу весь крем, у нас у всіх різні форми, різна кількість груш, різний розмір груш. Тому додайте якусь там більшу частину, відсотків 70, може, крему додайте, і виставляйте ваші грушки. Ви знаєте, навіть можна було трошки просушити серветками ці грушки, щоб там не хлюпала в кремі ось ця рідина. Там хоч і є желатин, для чого ми ще додавали желатин? Щоб він тримав грушу. Крахмаль сам не утримає грушу, тому обов'язково додаємо желатин. Дивіться, виставляєте грушки так, щоб між грушею і формою був крем, прошарок крему, щоб залишався між стінками форми і грушкою. Тепер додаєте за бажанням ще там залишок крема, розподіляєте рівномірно між грушками обережно. Якщо десь щось ляпнули, виправляю зайвий крем, вирівнюю поверхню відносно. Грушки поправляю, якщо треба. Все, ставлю цю красу в холодильник приблизно на годину. Нічим не накриваю, мені треба, щоб крем взявся плівочкою. Готую сам кришталь. Я взяла 300 мл води і в нього додаю 9 грам желатину. Якщо ви варили груші в сиропі, ви берете 500 мл сиропу, додаєте туди 9 грамів желатину і залишаємо желатин на 10 хвилин постояти в цій рідині. Тепер 10 хвилин постояв желатин в рідині, я додаю 100 грам меду і 100 мл соку цитрусових. І того в мене рідини вийде 500 мл на 9 грам желатину. А ви, якщо робили сироп, груші варили в сиропі, у вас є смачний грушовий сироп, тож ви берете 500 мл сиропу. Ну, тоді у вас грушки будуть не червоні, як у мене, а білі. Але повірте, білі груші виглядають теж неймовірно гарно. Обов'язково ванільний цукор бурбон, пакетик додаю. Там ще таке насіння, ой, буде так гарно, гарно і ароматно. Все, що я маю зробити? Тепер я маю це прогріти приблизно до 40, трошечки прогріти тільки для того, щоб розчинився желатин. В жодному разу не кип'ятіть. Прогріла я до 40, 40, 40, до 50. Все, желатин розчинився, я залишаю охолонути до кімнатної температури. Як тільки мій кришталь охолов, я дістаю торт з холодильника і заливаю. Гарячим, звичайно, ви не заливаєте. Ну, навіть 50 градусів це буде забагато. Ось бачите, я поливаю на кожну грушку, щоб грушки так були блискучими і гарними. Обов'язково полийте грушки. Все, ставлю в холодильник мінімум на 4 години на повну стабілізацію. Не поспішайте. Трошки прогріваю ручками, прибираю форму.
Прибираю плівку. Не забувайте про плівку. Я пішла ще насмикала в саду, в мене росте груша, конференція в саду. Насмикала листячка таке маленьке, мені здається, це буде мати непоганий вигляд. Груша достатньо м'яка, тож зробити це не проблема. Нарізаємо і смакуємо. По-перше, це гарно. Ну, подивіться, ну яке ж воно гарне. По-друге, аромати, смаки, зовнішній вигляд. Я вам зараз покажу, що він стабільний, але при цьому не резиновий. Він ідеально збалансований. І от все разом треба куштувати. Він не приторно солодкий, щоб ви розуміли, якщо любите більш солодкі десерти, можливо, збільшіть кількість цукру. І, як завжди, смачного!